Каже мені один потенційний покупець квартири: та я продавця вже знаю 100 років. Що там перевіряти? Я його бачу кожен день. Ну, та сама історія. Реєстр, поділ майна там кооперативної квартири, що жінка там буде за ту квартиру боротися ще років 10, яку ви купите, і визнавати право проживання в ній, бо вона там зареєстрована. Тобто недостатньо перевірити самого покупця, продавця вірніше. Інколи це не залежить від продавця, але в об'єкті є проблема. Наприклад, там зареєстровані люди, хтось бореться за право користування, бо квартира була раніше приватизована, поділ майна, знову ж таки, ті кримінальні справи, борги тощо. Тому з цим питанням треба бути уважним.